Росіянам тут не місце. Українка Анна Петренко влаштувала протест на цирковому фестивалі в Італії. Серед учасників конкурсу виявилися росіяни, а у журі Максим Нікулін. Це син радянського актора, який нині очолює московський цирк і активно підтримує політику Путіна. Нашу артистку неабияк обурила поява такої людини на фестивалі, тож замість виступу Анна вийшла на сцену огорнута українським прапором і листівками «Нікулін підтримує вторгнення в Україну». За лічені хвилини після цього світло на сцені вимкнули, однак дівчина пішла до зали і почала роздавати фото, де російський член журі позує з військовими окупанта. Анну зняли з змагання, а самі організатори заявили, що мистецтво нібито поза політикою. Утім, артистка із цим не погоджується. Певна, боротися з агресором потрібно навіть у мистецтві.
Ну, я не могла інакше, я не могла промовчати. І як в залі було, була дуже камерна тиша. Ну, нічого, ніхто нічого не казав, ні було ні аплодисментів. Потім вже після виступу мені почали в Дірект писати люди, які були на виставі, що вони мене підтримують. І побачила новини одразу, хтось їх опублікував. Не знаю, як це спрацювало. І там, типу, було про цю всю ситуацію, і фотка там, де у чоловіка на колінах надпись, типу, Нікулін підтримує вторгнення в Україну.